Шосте чуття – молодий гурт, який за свою чотирьохрічну діяльність досягнув неабиякого успіху та зміг завоювати серця тисяч прихильниць та прихильників. Перший свій альбом під назвою «Мені треба» гурт презентував у грудні дві тисячі дванадцятого року. Незважаючи на свій молодий вік, гурт вже встиг побувати майже у кожному місті України. Учасники «Шостого чуття» творять музику серцем, з любов'ю до своїх слухачів. Саме тому кожна їхня пісня дарує позитив та віру в перемогу добра над злом.
У душі своїй.
Привіт, Михайло, я дуже рада тебе бачити.
Привіт, Галю.
Е, одразу питання. Скільки років існує гурт і взагалі, з чого все починалося?
Гурт існує вже близько чотирьох років. Починалося все, напевно, з шкільних років, як завжди. В школі ззаді каптьорки в цьому в школі зробили ВІА. Вчитель музики нас запросив. Потім переїхали вже у Львів, з Нового Роздолу, бо самі я і клавішник з Нового Роздолу переїхали у Львів, знайшли ще декількох музикантів, і потім утворилося «Шосте чуття».
А чому, власне, така назва «Шосте чуття»?
Я так сиджу в себе біля комп'ютера, так думаю, що то, що тобі придумати? І мені з того ні з сього так, як з неба прилітає в голову «Шосте чуття». Там зразу передзвонив до своїх друзів, пішов до знайомих, кажу, шосте, ну як, «Шосте чуття», нормальна назва? Ну так, класно, і так. Я довіряю своєму шостому чуттю, завжди покладаюсь на нього, і воно мене не підводить.
Чи всі учасники гурту за освітою музиканти?
Жоден за освітою не музикант, там клавішник, може, ходив в музичну школу, трохи там прогулював її. А так, то кожен взагалі займається іншою справою, там один юрист, другий землепорядник, я взагалі експерт товарів і послуг, клавішник, електрик.
Я знаю, що для того, аби записати пісню, написати музику, потрібно мати якесь поняття в музичній грамоті. А як ви пишете ті пісні?
Ну, певне поняття в музичній грамоті в нас все-таки є, кожен вдосконалювався, розвивався і сідаємо, складаємо, ну, як, як вийде, перші слова або першу музику, і потім все по порядку, як має бути правильно по музичному, так і складаємо, потім їдемо на студію, радимося ще з професіоналами, як це краще, там над словами коригуємо, щоб вони були більш професійніші, не прості якісь там дитячі. Ну, отак.
Ви брали якісь приватні уроки викладачів чи ні?
Ну, ні, таких приватних уроків чогось певного нам не потрібно. Ми Покладаємося на своє шосте чуття, слухаємо різну музику, щось запозичаємо в інших музикантів закордонних, західних, і так получаються наші пісні.
В народі говорять, що скільки голів, стільки й думок. А вас аж п'ятеро, тобто п'ять точок зору на одну й ту саму річ. Як ви все-таки знаходите компроміс?
Прислухаємося один до одного і стараємося зрозуміти, щоб в подальшому цей продукт, який ми пишемо, щоб він був правильний і подобався слухачу нашому. Отаке.
Охарактеризуй кожного з вас хоча б одним словом.
Клавішник Тарас креативний. Басіст Влад позитивний. Юрець гітара волелюбний. Арсен барабанщик красавчик. Ну, я більш такий строгий дядько, який... А, треба одним словом, перепрошую. М-м- правильний. О, ну десь так.
Тобто ти все-таки та людина, яка каже, ага, досить там балачок, давайте приступаємо до роботи.
Ну, завжди має бути в групі якийсь той лідер, який має керувати певними моментами, бо якщо всі починають, як той лебедь, рак і щука, в різні боки йти, то починається хаос.
Хтось...
Тому певний час має бути все виважено і зупинити, якщо вже палка там трошки виходить за межі, сказати: стоп, чуваки, давайте працювати.
Ви нещодавно записали дуже світлу і позитивну пісню «Усміхнися». Що стало поштовхом для запису цієї пісні?
Щоб люди побільше усміхалися один до одного, там завжди є, хто більше усміхається, той довше живе. Так що усміхайтеся.
Здебільшого всі зараз записують на таку воєнну тематику.
Війна війною, але людям також потрібен якийсь позитив в цьому житті. Не, не можуть всі ходити там сумні. Треба комусь і допомогти тої пісні, виразити, сказати, ну, люди добрі, у нас все буде добре.
Давайте пос... Коли я готувалася до інтерв'ю, я переслухала всі ваші пісні. І одна з них мені найбільше запам'яталася – це Христинка. Так хто ж вона така, та Христинка?
Ой, Христинка написана ще в шкільні роки. Я сидів на математиці. І в нас, в мене в класі була така Христинка. Вона низького росту, десь така, як ти. І щось там завжди сміялися з неї, але вона хороша дівчинка, там Христю, якщо ти будеш бачити то інтерв'ю, то вітання тобі передаю. І я щось з математики таке не любив вчити і писати, що там моя вчителька говорила, я собі на задній парті сидів і складав там тексти, підбирав рифму, там сонце зійшло, а там якраз була гарна погода, сонце зійшло, зійшло, вода посходила, маленька Христинка, і що тут?
Не знайшов там ритми. В болоті ся втопила, ну хі-хі-ха-ха. А потім склали мелодію, і так вийшла пісенька така весела.
А яка, власне, була реакція тої Христинки? Ти сказав, що їй присвячена пісня?
Я не знаю, чи до сих пір вона знає, що то про неї пісня. Ну, як реакція? Нормальна реакція. Кожна Христинка думає, що про неї написано, скидає собі в інтернет, тішиться і там каже своїм хлопцям: ну, про мене гурт «Шосте чуття» написав пісню, диви, яка прикольна. Але, напевно, зміст вони не, не вслухаються, бо зміст тої пісеньки, ви розумієте, що таке болотце втопила, це такий ляп жіночий, коли моментами пари, які зустрічаються, не дбають про захист. <laughs> І потім виходить такий сюрприз.
Багато гуртів їдуть у пошуках слави до Києва. А ви все-таки вирішили творити свою кар'єру у Львові. Чому саме Львів?
Зрозуміло, в Києві є і так багато гуртів, які також працюють, стараються. І щоб скласти їм конкуренцію, треба вийти перше спочатку в, в своєму регіоні, а тоді вже пхатися там в інші міста. Але все рівно ми робимо концертні тури, де ми залучаємо і Київ, і Одесу, ну і різні міста, які там домовляємося про концерт.
Як, до речі, економить ваш гурт? Чи ви взагалі економите?
Ну, в плані економимо, я не знаю, чи Тарік е, купляє дешевші сигарети. <laughs> Ну, живем, живем як жили, звичайно, там економія, ну, в чому може бути, не знаю. Виключаємо частіше світло вдома, менше закручуємо воду, газ, ну, таке. Економія як такої, я думаю, що ну, ми не були і не є якісь там супер, супер-пупер багаті люди, які собі можемо дозволити кожен день фуагру. <laughs> Живемо простим життям, як є, допомагаємо там благодійними, зараз багато концертів, віддаємо навіть половину там своїх коштів, зібраних концертів для наших е, друзів, які зараз знаходяться в АТО.
Багато зараз гуртів починає боятися конкуренції, тому що у Львові скажено зростає чисельність співочих людей. Як ви, до речі, ставитеся до конкуренції?
Ну, ми йдемо по своїй стежині, виконуємо свою справу, а конкуренція, яка б вона там не була, кожен, ну, кожен гурт є індивідуальний. В одного щось є таке, в іншого щось таке, в нас по-своєму інша, інша фішка. Тому я, ну, є, звісно, конкуренція, але я не вбажаю, не вбачаю в тому. Я, ми йдемо прямо і назад не обертаємося. Тому, які би конкуренти не були, кожна людина і кожен гурт виконує свою справу. А там це все залежить від слухачів і глядачів.
Що, до речі, відрізняє гурт «Шосте чуття» від всіх решти?
У вас є якась особливість?
Ну, звісно, особливість. Ми рвемо всіх на концертах, і публіка від того шаленіє.
Ви, напевне, дуже товариські всі в гурті і даруєте часто один одному подарунки. Я бачу в тебе на руці досить такий цікавий годинник.
А.
І перед інтерв'ю ти мені сказав, що це подарунок від гурту. Можеш розказати про нього детальніше?
Та, ну в мене вже в руках два подарунки від гурту. Це такий супер чехол і годинник. А про годинник то взагалі інша історія. Як ми їхали з концерту з Франківська, і в концерт якраз попав на сьоме число, сьоме грудня в мене день народження, хто не знає, не знати. шостого числа день народження, цей, сьомого числа день народження, а шостого числа концерт. І ми вже вертаючись з концерту, там на, на концерті мене гарно привітали, і вертаючись з концерту, в нас чомусь почала ламатися машина. І зрозуміло, з Франківська до Львова трошки далеко, вже почали всі переживати. Пізна година, вже доходить дванадцята, я так собі їду, машина ніби ламається, бо як в кінці було ви-, вияснено, то то була така підстава і розіграш в сторону мою. І бо їдемо, і там, каже Тарас, він за кермом був, щось, щось не їде, щось не їде, треба там на одній передачі тільки, я не знаю, як ми доїдемо. І вони зіграли як актори супер, супер роль. Там сказали, все, машина поламана, я не знаю, як ми доїдемо. І ми тут зупиняємося. Десь серед поля, темно, вже вечір, я дивлюся на, на годину, так дивлюся, ще п'ять хвилин і мій день народження. Думаю, ото капець справив собі день народження, там відкриваємо капот, Тарас каже, бери, світи телефоном, щось там руками лазить. І каже, світи. І тут я так стою і так ніби нескромно кажу, ото в мене класний день народження, вже отут дотікує та дванадцята година, і я серед поля, темно, зір-, зірочки сяють, я свічу в капот той брудний з болотом. <laughs> І тут вони вибігають з такими феєрверками, хлопушками, і всі такі, якраз же коли моє день народження, всі вітаємо тебе! І хтось, я до сих пір не знаю, не хочуть гади мені признатися, і хтось відкручує ту хлопушку і мені попадає нею в око. І я такий, дякую, і так дуф, мені в око попадає, я починаю плакати від болі. Вони всі мене вітають, думають, що я прикалуюсь з них. Але насправді мені попало в око, я думав, що я вже ока не маю. <laughs> Але насправді це було прикольно, і тоді вони мені дарують цей годинник офігенний. <clears throat> Як кажуть, такі тільки в мене і Парасюка.
Такий веселий день народження був.
Нап-
Дякую своїм друзям.
Чи були у вас ще якісь такі конфузи, такі ляпси, найцікавіші, найсмішніші історії вашого гурту? Розкажи нам, будь ласка.
Ну, то що часто мене током на сцені било, ну, то не знаю, чи це можна назвати ляпсом, то багатьох музикантів це буває. Там зі сцени, зі сцени ще не падав. Ну, таке, а, був, ще як тільки ми починали фестиваль «Під камінь». І він один період був такий дуже болотяний, бо дощі падали і дуже було болото. То я піднімався на сцену в мусорних кульках, бо болото реально було по пояс, і мав ще з собою такий педалборд. То я як вийшов на сцену, то ззаді мене лишився позаду такий слід, як від трактора, як я пробирався на сцену. От, ну, там було дуже весело, всі там в болоті, а під сценою теж люди казилися. Ну, весело, якщо згадаєте, я не пам'ятаю, який рік, подивитися в інтернеті, то там весело, всі люди плавають в болоті, кидаються ним весело, музиканти на сцені грають. Ну, напевно, тоді назвали фестиваль такий «Під камінь», болотяний фестиваль.
А який, власне, був перший ваш концерт в чинному складі?
Ну, перші концерти це якраз з Євромайдану. На жаль, що з таких, ну, сумних концертів, але в подальшому це якраз навпаки більше згуртувало команду для такої плідної співпраці.
До речі, у вас в гурті є одружені хтось?
Нема.
Нема? Тобто ваш такий плакат, де ви показуєте свої прекрасні тіла, він все-таки, та, свої мускули.
І цісечки, мускули.
Мускули. Тобто це такий своєрідний пошук дівчат, чи вони у вас є?
Це був такий поштовх, у нас тур називається «Знай, пам'ятай». І ми показали себе в плані такими голими, як зараз наша, напевно, держава. Ось такого, що все починається заново. Що так, як ми там голі, потім одягнемо все-таки. Так само наша держава, вона починається з того, щоб зробити щось нове. Отак ми бачимо, нашу державу розібрали, і певними зусиллями народу, там, політиків наших хороших, все-таки одягнути її, щоб все було у нас добре.
Яким ви бачите гурт через п'ять років?
Яким Бог дасть, таким і буде гурт. Але, звичайно, що я бачу на великих сценах не тільки в Україні, але й за кордоном, особливо в Америці. Бо все-таки за кордоном це якийсь більший рівень і певний досвід для групи, який обов'язковий, напевно.
Ваші побажання молодим починаючим львівським гуртам.
Ну, в першу чергу, щоб молоді гурти розвивалися, працювали над собою. Ні в якому разі не залишали це, бо я знаю, як це важко для початку початківцям, які тільки починають, там інструменти дорогі купляти, гітари дорогі. Батьки також важливу роль впливають в тому, не дозволяють, бо всі тенденції, що музиканти то алкоголіки, лабухи і тому подібне. Ну, я скажу вам, що не так, що можна по-іншому, то, напевно, вже батьки, які будуть дивитися, що треба все-таки своїх дітей не ущ-, не ущемляти, а давати більше розвитку. Музика – це чудово. Вона рятує світ і в подальшому займайтеся музикою, розвивайтеся і будьте веселими і щасливими.
Твої побажання нашим глядачам.
Будьте самим собою, працюйте над собою, слухайте правильну музику, насолоджуйтесь життям, бо воно саме краще.
А я, в свою чергу, мої шановні глядачі, бажаю вам, аби в ваших серцях завжди лунала мелодія кохання. До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!